У соцмережах ширяться кадри скупчення комах. Держспоживслужба підтверджує, це перелітна або азійська сарана. Вид для України не новий, але цьогоріч утворив найбільші зграї за весь час спостережень. Головна причина – надмірна посушливість. І тут уже йдеться не лише про клімат, а й про наслідки дій людини.
Хижі комахи. Я як еколог знаю, що все пов'язано з усім. Так? І чисельність одних шкідників мала би регулюватися, наприклад, птахами або хижими комахами. Якщо людина щось порушує, зокрема, можемо сказати про те, що вибух, знищення Каховського водосховища також призвело до тої надмірної посушливості. Так от, через надмірну посушливість ті гриби і ті організми, які мали би контролювати чисельність сарани, вони просто там відсутні. І ми маємо величезне таке е, е, спалах чисельності, коли дуже багато ось цих яєць, відкладених на зиму, вони не загинули, їх ніхто не з'їв, і таким чином маємо величезну чисельність сарани.
У природі сарану мали б стримувати птахи, але через пестициди та зменшення комах їх теж поменшало.
Я маю на увазі, коли а, закінчила на, на, наприклад, ті ж горобці або інші, які вигодовують своїх малят. Оскільки використовуються пестициди, оскільки менше в природі комах, а їх реально менше, у випадку спалаху чисельності просто немає кому їх знищувати. Якби була потужна популяція горобців, вони би е, е, з'їдали оцю сарану, і ми би не мали таких негативних наслідків, коли сарана реально мігрує і на своєму шляху виїдає всю рослинність, сільськогосподарські насадження.
Глобально це явище, яке природа з часом відрегулює, але локально, там, де сарана вже нищить рослини, люди мають право захищати своє господарство. Існують засоби, які дозволяють це зробити безпечно, як хімічні, так і домашні.
Тут ми можемо діяти локально. Звичайно, якщо це є людина, яка має свій город і хоче його захистити, а ми зараз спостерігаємо, що з певних районів Запорізької області сарана дісталася Дніпропетровщини і може рухатись далі, то, звичайно, людина має право в себе на городі використати якісь засоби захисту. Це можуть бути хімічні засоби захисту, але при цьому, звичайно, потрібно використовувати ті, які є в реєстрі, максимально вибираючи безпечні препарати, або пробувати якимись домашніми методами.
Найбільше скупчення сарани нині фіксують на півдні України. Також відомо, що на Львівщині виявили одиничні випадки цієї комахи. Їх занесли на територію області вітром або з транспортними засобами. Втім, за словами екологині Марії Федоряк, Західній Україні нашестя поки не загрожує.
Умови, інший рівень опадів була з Азії, і тут, ну, насправді, звичайно, дорогі і по суті не перевірені.
Через більш вологий клімат та іншу структуру ґрунтів сарана на Буковину, найімовірніше, не долетить.
Просто
Катерина Тарасюк, Надія Фіщук, новини Сі чотири.